Розвиток тактильної системи – сенсорна коробка. Сенсорна коробка – це ємність з будь-яким наповнювачем, призначена для гри та розвитку дрібної моторики. Дитина може чіпати, пересипати і просто грати. Головне – підібрати для коробочок тільки те, що малюк не зможе проковтнути і чим не зможе себе поранити. Сенсорні коробки можна робити на різний вік. Для старших діток можна наповнювати тематичні сенсорні коробки. Основою може стати таз для білизни, великий пластиковий контейнер, картонні коробки. Чим наповнювати коробку? Це різні крупи, квасоля, сіль, галька. Головне не давати дитині все відразу, тому що дуже легко розгубитися від великої кількості деталей в грі. Сенсорні коробки сприяють розвитку допитливості, фантазії.